Сонячна допомога від італійських партнерів. Майже 6 тисяч сонячних панелей встановлять в медичних закладах кількох регіонів країни. Тепер критична інфраструктура там буде працювати безперебійно. Більш докладно в сюжеті Валерії Глущенко.
Центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф у Житомирі щодоби отримує близько 500 викликів. Світло в медзакладі – життєво важливий ресурс.
В даній лікарні встановлено сонячну електростанцію. Станції наразі достатньо повністю, щоб в денний період часу покривати споживання лікарні.
Фельдшер машини швидкої допомоги згадує, як після ворожих обстрілів в умовах відключень світла доводилося працювати з перебоями в живленні.
У нас є генератор, але він завжди спрацьовує своєчасно. А в даному випадку, коли з'явилася установка по сонячним батареям, панелям, у нас виходить, що у нас безперебойна подача електроенергії, проблем з електрикою нема, виклики поступають своєчасно, ми обслуговуємо виклики, затримок ніяких не відчуваємо.
Сонячні панелі від італійської компанії Україна отримала за програмою «Промінь надії». Її втілюють у рамках спільної ініціативи Міністерства енергетики України Германа Галущенка та єврокомісара з питань енергетики Кадрі Сімсон. Фонд підтримки енергетики України започаткований у 2022 році.
Італія давно вирішила зробити цей внесок, але для встановлення сонячних панелей потрібен був час. І ми дуже раді, що сонячні панелі встановлені саме в лікарні, бо це критично важлива інфраструктура, яка цього потребувала. Це надзвичайно ефективна технологія. Обладнання цієї ж фірми будуть встановлені і в інших закладах.
А для того, щоб підтримати незалежність власне закладів, які надають базові послуги, це лікарні, установи, послуги яких мають надаватися незалежно від того, чи є електроенергія в мережі, чи ні. Дуже добре, що ця електростанція зараз, от як ми говоримо, зимовий день, але вона повністю покриває поточне споживання цього закладу.
Загалом в Україну надійшло від італійських партнерів майже 6 тисяч сонячних панелей. Їх хочуть встановити у десятках медзакладів Хмельницької, Київської, Житомирської, Волинської та Одеської областей.
На сьогодні три заклади точно вже введені в експлуатацію. В шести закладах ведуться активні роботи. 25 по 25 закладам проведені тендерні процедури. Спільно з обласними військовими адміністраціями збирали потребу в закладах. Це районні, міські, обласні лікарні.
Промінь надії є надпотужною допомогою в час, коли Україна потерпає від постійних обстрілів, коли наша енергосистема зазнає значних втрат, і така дружня рука допомоги Європейського Союзу, Італійської Республіки є надзвичайно важливою, і ми відчуваємо, що ми не одні.
Урядовці кажуть, проєкт «Промінь надії» планують масштабувати на понад 300 медичних закладів по всій Україні. Валерія Глущенко, Володимир Самченко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».